Кілька місяців тому я знімала відео, скільки би могла би коштувати домашня робота, якби її оплачували. І зараз цю ж тему повторив Work точка U A за своїми даними. Давайте звіримо. Хто, можливо, дивився моє попереднє відео про оплату домашньої роботи, напишіть мені про це в коментарях, мені буде дуже приємно. А тепер подивимося про дані Work точка U A. У мене все записано. Отже, послуги домробітниці, якщо б вона прибирала вісім разів е, на місяць, коштували б, за даними Work точка U A, шість тисяч шістсот вісім гривень. Послуги няні одинадцять годин, двадцять три робочих дня, е, наприклад, двадцять п'ять триста. Якщо це не одинадцять годин, а шість годин, то вони б коштували тринадцять вісімсот. Послуги кухаря на дванадцять днів плюс закупка продуктів коштували би дев'ять тисяч двісті двадцять вісім гривень. І за підрахунками Work точка U A, така б робота обходилася б у сорок одну тисячу сто тридцять шість гривень. В мене, за моїми підрахунками, виходило двадцять сім тридцять дев'ять, тому що вони ще забули порахувати, якщо у вас є собака. Я ще, наприклад, рахувала вигул собаки, але все одно в мене вийшло дешевше. Але це ще не все, зачекайте. В мене все записано. Якщо б всі ці обов'язки, так і сказано на сайті, взяла б на себе один, взяв би на себе один член сім'ї, родини, то його робота би обійшлась, за даними Work точка U A, сто сімнадцять тисяч триста дев'яносто чотири гривні. Але і це ще не все. Уявіть собі, жіночка в Іспанії відсудила у екс-чоловіка зарплату за двадцять п'ять років неоплачуваної хатньої роботи. Вона це порахувала як мінімальну заробітну плату в Іспанії, в неї вийшло двісті тисяч євро. Це все з даних Work точка U A, можете зайти і почитати. А мені буде цікаво ваша думка в коментарі. А поки ви залишаєте коментарі, я запущу посудомийку і робота-пилісоса. Тому що, виявляється, з такими цінами на хатніх працівників це зовсім не гроші на вітер, це годний лайфхак по економії сімейного бюджету. І не забудьте підписатися на мій блог, адже тут багато відео про реальний погляд на гроші.